Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю дев'ятнадцятого вересня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень очікується близько дев'ятнадцяти градусів тепла, вночі температура знизиться до тринадцяти. Вітер західного напрямку швидкістю чотири метри за секунду. До обіду опадів не прогнозують, проте у другій половині дня можливий невеликий дощ, який до вечора поступово стихне. Ближче до ночі небо проясниться. У Дрогобичі протягом усього дня стійка хмарність. Денна температура складе двадцять градусів тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер західний, помірний, близько шести метрів за секунду. Протягом дня йтиме невеликий дощ, але до вечора він завершиться. У Трускавці вдень очікується дев'ятнадцять градусів тепла, уночі п'ятнадцять. Вітер західний, близько шести метрів за секунду. З самого ранку почнеться дощ, який удень може стати слабшим, але остаточно він не припиниться аж до вечора. Сонце інколи виглядатиме, однак ненадовго. У Новому Роздолі денна температура підніметься до двадцяти градусів, уночі – близько чотирнадцяти. Вітер північно-західний – до семи метрів за секунду. Ранок і день пройдуть під дрібним дощем, а вже ближче до вечора опади зникнуть і небо стане чистішим. У Стрию протягом доби буде переважати похмура погода. Вдень очікується двадцять градусів тепла, уночі п'ятнадцять. Вітер західний – близько шести метрів за секунду. Зранку та вдень можливий невеликий дощ, який під вечір завершиться. У Шептицькому температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, уночі опуститься до тринадцяти. Вітер західний – п'ять метрів за секунду. Вночі і зранку буде сухо, а вдень очікується невеликий дощ. До вечора він закінчиться, і небо стане ясним. У Луцьку погода впродовж дня залишатиметься хмарною. Вдень прогнозується близько двадцяти градусів тепла, вночі – тринадцять. Вітер західний, швидкістю шість метрів за секунду. Невеликий дощ розпочнеться зранку і до вечора поступово зникне. У Ковелі очікується хмарний день. Температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, уночі опуститься до чотирнадцяти. Вітер західного напрямку приблизно шість метрів за секунду. Вночі і на початку дня опадів не буде, проте вдень можливий дощ, який до вечора припиниться. У Нововолинську день буде переважно похмурим, а ближче до вечора хмари розійдуться. Денна температура складе двадцять один градус тепла, нічна – тринадцять. Вітер західний, слабший, близько чотирьох метрів за секунду. Вночі та зранку сухо, а вдень пройдуть короткі дощі, що до вечора закінчаться.
У Володимирі вдень температура підніметься до двадцяти однієї градусної позначки тепла, а вночі знизиться до тринадцяти вище нуля. Вітер західного напрямку швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Протягом усього дня небо затягнуть хмари. Вдень очікується дрібний дощ, та ближче до вечора він вщухне. У Любомлі денний максимум становитиме двадцять одну теплу градусну поділку, нічний мінімум – чотирнадцять градусів вище нуля. Вітер західний – до шести метрів за секунду. Атмосфера буде похмурою від ранку й до вечора, а вдень пройде нетривалий дощ, який з часом припиниться. У Горохові температура вдень триматиметься біля двадцяти однієї позначки тепла, а вночі знизиться до тринадцяти градусів. Вітер західного напрямку швидкістю близько шести метрів за секунду. Сонце рідко виглядатиме з-за хмар. Удень можливий короткий дощ, який завершиться ще до вечора. У Тернополі денне повітря прогріється до двадцяти теплих градусів, уночі очікується тринадцять із плюсом. Вітер північно-західний, близько семи метрів за секунду. Хмарність утримається лише частину дня, а ввечері небо стане чистішим. Опадів не прогнозують. У Чорткові вдень очікується близько двадцяти градусів тепла, вночі – дванадцять. Вітер північно-західний, зі швидкістю понад шість метрів за секунду. Переважатиме сіре небо, проте під вечір можливі невеликі прояснення. Без дощів. У Кременці денна температура зупиниться біля двадцяти градусів тепла, нічна – тринадцять. Вітер північно-західного напрямку швидкістю майже шість метрів за секунду. Хмари залишатимуться над містом увесь день. Опадів не очікується. У Бережанах повітря прогріється вдень до двадцяти теплих градусів, уночі охолоне до дванадцяти. Північно-західний вітер сягатиме шести метрів за секунду. Хмарність триматиметься довго, та наприкінці дня небо стане яснішим. Без опадів. У Збаражі денна температура становитиме двадцять теплих градусів, нічна – тринадцять. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько семи метрів за секунду. Погода залишатиметься похмурою майже цілий день, а під вечір небо стане прозорішим. Опадів не прогнозується. У Шумську вдень очікується двадцять градусів тепла, уночі – тринадцять. Вітер північно-західний, близько шести метрів за секунду. Хмарність триматиметься аж до вечора. Опадів не передбачають. У Рівному температура вдень досягне двадцяти теплих градусів, уночі буде дванадцять. Вітер західного напрямку швидкістю понад шість метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами від ранку і до кінця доби. Без опадів. У Дубно денний максимум складе двадцять градусів тепла, уночі очікується дванадцять вище нуля. Західний вітер близько шести метрів за секунду. Ранок і день минуть під хмарами, але під вечір небо стане ясним. Без дощів.
В Острозі температура вдень зупиниться на позначці двадцяти градусів тепла, а вночі складе дванадцять. Вітер західного напрямку – близько шести метрів за секунду. Сіре небо зберігатиметься увесь день. Без опадів. У Костополі повітря прогріється до двадцяти градусів тепла вдень, а вночі опуститься до тринадцяти. Західний вітер швидкістю понад п'ять метрів за секунду. Хмарність утримається протягом усього дня. Опадів не буде. У Сарнах денна температура досягне двадцяти однієї теплової позначки, уночі опуститься до тринадцяти. Вітер західного напрямку близько п'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься сірим, удень йтиме невеликий дощ, що до вечора зійде на нівець. У Здолбунові вдень прогнозують двадцять градусів тепла, а вночі – дванадцять. Західний вітер – близько шести метрів за секунду. Сонце зрідка виходитиме з-за хмар. Без опадів. В Івано-Франківську повітря прогріється вдень до двадцяти теплих градусів, а вночі охолоне до дванадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю понад шість метрів за секунду. Зранку і вдень очікується дрібний дощ, який завершиться ближче до вечора, а протягом дня небо буде затягнуте хмарами. В Ужгороді денна температура сягне двадцяти теплих градусів, уночі знизиться до чотирнадцяти. Південний вітер буде майже непомітним, лише близько двох метрів за секунду. Вранці небо затягнуть хмари, але вдень вони розсіються і до вечора не повернуться. Опадів не очікується. У Мукачеві вдень повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, уночі спаде до чотирнадцяти. Вітер південний, ледь відчутний, до двох метрів за секунду. Погода залишатиметься похмурою лише частину дня, а під вечір небо стане чистішим. Без дощів. У Чернівцях температура вдень складе двадцять градусів тепла, вночі опуститься до десяти. Вітер північно-західного напрямку швидкістю близько шести метрів за секунду. День пройде під хмарами, до полудня опадів не буде, а по обіді можливий дрібний дощ, який до вечора зійде на нівець. У Новоселиці вдень очікується двадцять теплих градусів, уночі – дванадцять. Вітер північно-західний, близько чотирьох метрів за секунду. Більшу частину доби небо залишатиметься закритим хмарами, та під вечір з'являться прояснення. Без опадів. У Хмельницькому денна температура досягне двадцяти градусів тепла, нічна знизиться до десяти. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю понад п'ять метрів за секунду. Протягом усього дня переважатиме хмарність. Опадів не передбачають. У Кам'янці-Подільському вдень прогнозують дев'ятнадцять градусів тепла, уночі – одинадцять. Вітер північно-західний, близько шести метрів за секунду. Хмари триматимуться до вечора, після чого небо стане чистішим.
Удень можливий дрібний дощ, що вщухне до заходу сонця. У Києві температура вдень підніметься до двадцяти теплих градусів, а вночі впаде до дванадцяти. Західний вітер – близько трьох метрів за секунду. Протягом усього дня столицю огорне хмарність. Без опадів. У Фастові вдень буде двадцять теплих градусів, уночі – десять. Вітер західний – понад п'ять метрів за секунду. Сіре небо триматиметься над містом до самого вечора. Без опадів. У Білій Церкві денна температура складе двадцять одну теплу позначку, нічна – десять. Вітер західний – близько п'яти метрів за секунду. Хмарність збережеться майже цілий день. Без дощів. У Яготині вдень повітря прогріється до двадцяти двох теплих градусів, а вночі опуститься до одинадцяти. Вітер західного напрямку – близько п'яти метрів за секунду. Ранкові хмари затримаються аж до вечора, а потім поступово розсіються. Опадів не буде. У Василькові денна температура зупиниться на позначці двадцяти одного градуса тепла, а вночі опуститься до десяти. Вітер західного напрямку – близько п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня переважатиме хмарність. Без опадів. В Ірпені вдень буде двадцять теплих градусів, а вночі – одинадцять. Західний вітер – до п'яти метрів за секунду. Сіре небо не залишить місто протягом усього дня. Без опадів. У Бучі температура вдень складе двадцять теплих градусів, уночі – одинадцять. Вітер західний – майже п'ять метрів за секунду. Над містом утримається хмарність протягом усього дня. Без дощів. В Обухові денний максимум сягне двадцяти одного градуса тепла, нічний мінімум – одинадцяти. Західний вітер – близько п'яти метрів за секунду. Хмарність протримається від ранку й до вечора. Опадів не очікується. У Славутичі температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до дев'яти. Вітер західний, швидкістю понад п'ять метрів за секунду. Сіре небо залишатиметься над містом цілий день. Без опадів. У Вишневому денна температура становитиме двадцять теплих градусів, уночі – одинадцять. Вітер західного напрямку – до п'яти метрів за секунду. Хмарність утримається над містом від ранку до вечора. Без опадів. В Українці вдень прогнозують двадцять один градус тепла, уночі – одинадцять. Західний вітер – близько п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня триматиметься сіре небо. Без опадів. У Чернігові температура вдень підніметься до двадцяти теплих градусів, а вночі впаде до дев'яти. Вітер західний – близько трьох метрів за секунду. Вже зранку небо затягнуть хмари, які залишатимуться до вечора. Опадів не прогнозують. У Прилуках денна температура сягне двадцяти однієї позначки тепла, уночі спаде до десяти градусів.
Вітер західний – близько п'яти метрів за секунду. Вдень і ввечері над містом пануватиме суцільна хмарність, а безхмарним залишиться лише ніч. Опадів не очікується. У Ніжині вдень прогнозують двадцять градусів тепла, уночі – дев'ять. Вітер західний, швидкістю близько п'яти метрів за секунду. Увесь світлий час доби небо буде сірим, тоді як ніч принесе ясність. Без дощів. У Житомирі температура вдень триматиметься біля двадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до десяти. Вітер північно-західний, слабкий, близько двох метрів за секунду. День мине під хмарами, але під вечір небо стане чистішим. Опадів не прогнозують. У Небіжі денний максимум складе двадцять теплих градусів, уночі очікується десять. Західний вітер швидкістю близько шести метрів за секунду. Похмура погода протримається аж до вечора, коли нарешті можливе прояснення. Без опадів. У Радомишлі температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, уночі – десять. Західний вітер – близько п'яти метрів за секунду. Хмарність не залишатиме місто протягом усього дня. Без опадів. У Бердичеві денна температура зупиниться на позначці дев'ятнадцяти градусів тепла, уночі очікується десять. Вітер північно-західний, швидкістю майже шість метрів за секунду. Вдень переважатиме сіре небо, а під вечір можливі невеликі прояснення. Опадів не буде. У Сумах повітря прогріється вдень до двадцяти одного градуса тепла, а вночі охолоне до дванадцяти. Вітер західний, доволі слабкий, лише два метри за секунду. Протягом усього дня збережеться хмарність. Без опадів. У Конотопі денний максимум складе двадцять градусів тепла, нічна температура – десять. Західний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. Від ранку і до вечора місто залишатиметься під сірим небом. Опадів не очікують. У Ромнах температура вдень досягне двадцяти одного градуса тепла, уночі буде десять. Вітер західного напрямку – близько чотирьох метрів за секунду. Ранок потішить ясним небом, проте вдень і до вечора повернеться хмарність. Опадів не прогнозують. У Вінниці вдень очікується дев'ятнадцять теплих градусів, уночі – десять. Вітер північно-західний – майже п'ять метрів за секунду. Протягом більшої частини дня буде хмарно, а під вечір небо стане прозорішим. Без опадів. У Хмільнику денна температура становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, уночі опуститься до дев'яти. Вітер північно-західний – до шести метрів за секунду. День пройде під сірим небом, а вечір подарує ясність. Без опадів.
У Тульчині повітря прогріється вдень до вісімнадцяти теплих градусів, а вночі знизиться до десяти. Західний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. Хмари вкриватимуть небо протягом цілого дня. Опадів не очікується. У Черкасах температура підніметься вдень до двадцяти двох градусів тепла, уночі опуститься до тринадцяти. Вітер західний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Хмари затримаються аж до вечора, після чого небо стане чистим. Без опадів. У Смілі денний максимум складе двадцять два градуси тепла, нічний мінімум – одинадцять. Західний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. Весь день буде похмурим, а безхмарною залишиться тільки ніч. Опадів не буде. В Умані температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, уночі складе одинадцять. Вітер північно-західний – близько двох метрів за секунду. Сіре небо триматиметься аж до вечора. Без опадів. У Кропивницькому денна температура сягне двадцяти трьох теплих градусів, а нічна знизиться до дванадцяти. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Вдень та ввечері небо вкриватимуть хмари, тоді як ніч залишиться ясною. Без опадів. У Знам'янці температура вдень складе двадцять два градуси тепла, уночі – дванадцять. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів за секунду. Сіре небо пануватиме від ранку й до вечора. Без опадів. В Олександрії денна температура сягне двадцяти двох теплих градусів, нічна – тринадцять. Північно-західний вітер – до чотирьох метрів за секунду. Хмарність триматиметься вдень, а ввечері поступово зійде на нівець. Без опадів. У Новомиргороді температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, уночі – одинадцять. Вітер північно-західний, швидкістю понад чотири метри за секунду. Вранці небо затягнуть хмари, але вже вдень вони розсіються, і до вечора ясність збережеться. Опадів не прогнозують. У Дніпрі денна температура підніметься до двадцяти одного градуса тепла, нічна – чотирнадцять. Північно-західний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. Ранок буде ясним, проте вдень і ввечері хмари знову повернуться. Без опадів. У Кам'янському температура вдень складе двадцять один градус тепла, уночі – тринадцять. Вітер північно-західний – майже п'ять метрів за секунду. День загалом буде похмурим, лише вранці можливе коротке прояснення. Опадів не очікується. У Кривому Розі денний максимум становитиме двадцять один градус тепла, уночі – чотирнадцять. Вітер північно-західного напрямку – до п'яти метрів за секунду. Ясне небо залишатиметься від ранку й до вечора. Без опадів. У Зеленодольську температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, уночі складе тринадцять. Вітер північний – близько п'яти метрів за секунду.
Хмарність залишиться лише вночі, а від ранку до вечора небо буде ясним. Опадів не прогнозують. У Тернівці вдень буде двадцять чотири теплі градуси, уночі – тринадцять. Північний вітер – понад чотири метри за секунду. Ранок почнеться під чистим небом, та вдень і ввечері повернеться хмарність. Опадів не буде. У Нікополі денна температура становитиме двадцять два градуси тепла, уночі – п'ятнадцять. Північний вітер – близько п'яти метрів за секунду. День пройде під сірим небом, лише вранці можливе невелике прояснення. Без опадів. У Павлограді повітря прогріється вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі опуститься до тринадцяти. Північний вітер – майже чотири метри за секунду. Ранок розпочнеться без хмар, однак день і вечір будуть похмурими. Без опадів. У Полтаві денна температура складе двадцять теплих градусів, уночі – дванадцять. Північно-західний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. Ранкове прояснення швидко зміниться сірим небом, яке протримається до вечора. Без опадів. У Лубнах вдень буде двадцять градусів тепла, уночі – одинадцять. Вітер західний – близько трьох метрів за секунду. Ранок зустріне ясним небом, проте день і вечір пройдуть під хмарами. Без опадів. У Миргороді температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, уночі опуститься до одинадцяти. Північно-західний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. Ранкова ясність зникне всередині дня, і хмари залишаться до вечора. Опадів не очікується. У Кременчуці вдень очікується близько двадцяти градусів тепла. Вітер західного напрямку швидкістю три метри за секунду. Ніч буде прохолодною, температура знизиться до тринадцяти градусів. Від самого ранку і аж до вечора небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опадів не прогнозують. У Решетилівці вдень повітря прогріється до двадцяти одного градуса. Подуватиме північно-західний вітер зі швидкістю чотири метри на секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть дванадцять градусів тепла. Ранок буде ясним, але згодом хмари заполонять небо і залишаться аж до вечора. Без опадів. У Запоріжжі денна температура становитиме двадцять два градуси вище нуля. Північний вітер розганятиметься до чотирьох метрів за секунду. Вночі стане прохолодніше – чотирнадцять градусів. Хоча ранок почнеться сонячно, вдень і ввечері прогнозують похмурість. Опадів не передбачають. У Мелітополі протягом дня триматиметься хмарна погода. Максимальна температура складе двадцять чотири градуси тепла. Вітер північний – п'ять метрів за секунду. Нічна позначка опуститься до чотирнадцяти градусів. Опадів синоптики не очікують. У Бердянську денна температура підніметься до двадцяти двох градусів.
Вітер південний – два метри на секунду. Вночі буде близько п'ятнадцяти градусів тепла. Протягом дня триматиметься хмарність. Дощ, який розпочнеться вночі, продовжуватиметься вранці та вдень, і лише ввечері поступово припиниться. У Вільнянську прогнозують двадцять три градуси тепла вдень і чотирнадцять уночі. Вітер північного напрямку – п'ять метрів на секунду. Попри невелике ранкове прояснення, день загалом буде сірим і хмарним. Опадів не очікується. В Одесі вдень температура сягне двадцяти трьох градусів. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість чотири метри за секунду. Уночі повітря охолоне до шістнадцяти градусів. Ранок буде сонячним, але після полудня прийде хмарність, що протримається до вечора. Без дощу. В Ізмаїлі температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів, а вночі опуститься до чотирнадцяти. Північно-західний вітер розганятиметься до п'яти метрів за секунду. Протягом дня переважатиме ясна погода, хоча вдень небо може ненадовго затягнути хмарами. Опадів не прогнозують. У Миколаєві вдень очікують двадцять три градуси тепла, нічна температура складе чотирнадцять. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Зранку небо буде вкрите хмарами, які залишатимуться над містом до кінця дня. Без опадів. У Первомайську денна температура становитиме двадцять два градуси. Вітер північно-західний – близько чотирьох метрів на секунду. Вночі очікується дванадцять градусів. Небо з самого ранку затягнеться хмарами і залишатиметься таким увесь день. Без опадів. У Херсоні вдень повітря прогріється до двадцяти трьох градусів. Вітер північно-західний, швидкістю шість метрів на секунду. Уночі температура складе чотирнадцять градусів. Увесь день буде сонячно, а під вечір на горизонті з'являться хмари. Опадів не передбачають. У Сімферополі синоптики прогнозують двадцять градусів тепла вдень і дванадцять уночі. Північний вітер сягатиме швидкості п'яти метрів на секунду. Ранок і день будуть похмурими, а ближче до вечора на небі знову засяє сонце. Вночі можливий дощ, проте вдень і ввечері опадів не очікують. У Харкові денна температура становитиме двадцять три градуси. Північно-західний вітер матиме силу трьох метрів за секунду. Вночі очікується одинадцять градусів тепла. Ранок буде сонячним, але вдень і до вечора небо закриють хмари. Без опадів. У Куп'янську повітря вдень прогріється до двадцяти чотирьох градусів, а вночі стане свіжіше, близько тринадцяти. Вітер північно-західний – два метри за секунду. Весь день небо залишатиметься хмарним. Дощу не прогнозують. У Лагідному вдень температура сягне двадцяти чотирьох градусів, уночі – тринадцяти. Вітер північний – чотири метри за секунду. Ранкове прояснення зміниться затягнутим небом упродовж усього дня. Без опадів.
У Донецьку вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів, уночі очікується одинадцять. Вітер північний – три метри за секунду. День буде похмурим, хоча вранці можливе короткочасне прояснення. Уночі можливий дощ, але після ранку опадів більше не прогнозують. У Краматорську синоптики обіцяють двадцять чотири градуси тепла вдень і одинадцять уночі. Вітер північний – близько трьох метрів на секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься під хмарами. Опадів не буде. У Сніжному вдень температура складе двадцять чотири градуси, уночі – дванадцять. Північно-східний вітер досягатиме трьох метрів на секунду. Ранок розпочнеться похмуро, вдень з'явиться сонце, а ввечері знову прийде хмарність. Уночі можливий дощ, але вдень та ввечері буде сухо. У Луганську температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів, а вночі знизиться до п'ятнадцяти. Вітер північно-східний – два метри на секунду. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода. Опадів не прогнозують. У Старобільську денна температура складе двадцять три градуси, нічна – дванадцять. Вітер північного напрямку – два метри за секунду. Весь день буде похмурим. Без опадів.